Привіт, шановні глядачі! Знаєте, чим позбутись бур'янів на соняшнику? Якщо ні, то це відео саме для вас. Перше, про що хочу розповісти, це ґрунтові гербіциди. В них використовують діючі речовини металохлор, пропізохлор, тербутилазин та прометрин. Ці речовини діють проти широкого спектру бур'янів, які здатні конкурувати з соняшником. Вони проникають в систему рослини шкідників через листя та коріння, перешкоджаючи їхньому росту та розвитку, забезпечують ефективний контроль найпоширеніших та важкоконтрольованих бур'янів, допомагають зберегти ваші посіви соняшнику від конкуренції з боку бур'янів. Гербіциди на соняшник з металохлором – це Primextra T Z Gold або Dual Gold. Тербутилазин і пропізохлор знаходяться у препараті Oscar Premium, прометрин в гербіциді Гезагард. Якщо у вас сильно засмічені поля, доцільно вирощувати соняшник за гербіцидною системою Clearfield. Це препарати з такими діючими речовинами, як імазамокс і імазапір. Вони мають високу ефективність у боротьбі з такими бур'янами, як амброзія, паслін та певні види осоту. Вони швидко всмоктуються рослинами-шкідниками та блокують їх фізіологічні процеси, знищуючи їх і забезпечуючи здорове зростання вашого соняшнику. Гербіциди з імазамоксом і імазапіром – це Євролайтінг та Євролайтінг Плюс, а лише з імазамоксом Пульсар та Пульсар Флекс. Якщо вам цікаві особливості застосування трибенурон метилу на сульфосоняшник, пишіть про це в коментарях, і ми обов'язково розповімо вам про це. Пам'ятайте, правильний вибір гербіциду залежить від конкретних умов вирощування та видів бур'янів, з якими ви зіштовхнулись. Нехай ваші посіви процвітають та приносять вам врожай завдяки нашим надійним гербіцидам.